Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Скандальна депутатка Мар'яна Безугла запропонувала відправити на фронт акторів 95-го кварталу. Щодо гастролей і виступів «Квартал 95», моя позиція така ж, як і з виграним Оленою Кравець тендером у державного підрядника. Якою б законною не була діяльність, яким б успішним шоу, питання доречності гастролей, стилістики і виступів лежить в морально-етичній площині. Якщо ви були створені теперішнім президентом країни і назавжди асоціюєтесь з ним, не підставляйте його. Він змінюється, країна змінюється, змінюйтесь або мовчіть, написала Мар'яна у своєму Фейсбук. Депутатка «Слуги народу» вважає, що частині колективу кварталу варто піти на фронт. І взагалі, якщо б частина колективу пішла добровольцями в ЗСУ, то це була б чудова рольова модель. А самі враження від служби б точно змінили посил студії, написала Безугла. В коментарях Мар'яні відповіли: а ви чи ваші колеги не хочете піти добровольцями на фронт? Чи ви тільки в Фейсбуці любите країну? Однак Безугла підкреслює, що вона нібито вже проходила службу в ЗСУ.